Вітаю всіх на каналі Моя аудіобібліотека. Тут ми вчимо українську мову та слухаємо аудіокниги. Тож, якщо ви вперше завітали на мій канал, перегляньте його вміст і підпишіться, щоб не загубити. Сьогодні ми поговоримо про склад та про основні правила переносу слів. Тож почнімо. Склад – це частина слова, що вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. Щоб знати, скільки у слові складів, потрібно порахувати кількість голосних звуків. І запам'ятати, що у слові стільки складів, скільки у ньому голосних звуків. Склад може складатися з одного голосного звука. Наприклад, оса. О – це склад. А також може складатися з голосного та приголосного чи кількох приголосних. Наприклад, у слові осінь. Склад сінь складається із голосного та приголосних. Розгляньмо, які ж бувають слова за кількістю складів. Слово, яке містить у собі лише один склад, називається односкладовим. Такі слова, як мак, кінь. Слово, що складається з двох складів, є двоскладовим. Коса, мама. А слово, що має три і більше складів, називається багатоскладовим. Опера, консультація. Склади бувають закритими і відкритими. Закритий склад закінчується на приголосний звук, відкритий – на голосний. Вівчар – слово, у якому всі склади закриті. Лисиця – слово, у якому всі склади відкриті. Склади бувають наголошеними та ненаголошеними. Склад, на який падає наголос, називається наголошеним. Інші склади у слові будуть ненаголошеними. Так, наприклад, у слові «мама» наголошеним є перший склад, а у слові «земля» наголошеним є другий склад. А зараз я розповім вам про правила сучасного складоподілу. Зверніть увагу! Складоподіл української мови не є довільним. Він суворо підпорядковується правилам. Тож розгляньмо їх. Правило перше. Приголосний звук, що стоїть між голосними, належить до наступного складу.
Правило друге. Коли між голосними є декілька приголосних, то сонорні звуки в, м, н, л, р, й, які стоять після голосного, належать до попереднього складу, а звуки, що йдуть після них, до наступного. Розгляньмо детальніше на прикладах. У слові «гайка» між двома голосними «а» є кілька приголосних «й» та «к». Із них «й» – сонорний звук, тому його ми залишаємо у попередньому складі. Інші ж звуки належать до наступного. Така ж сама ситуація і у слові «мірка». Між голосними «і» та «а» є два приголосних «р» та «к». Ми їх розділяємо і, відповідно, вони належать до різних складів. Правило третє. У випадку знаходження між голосними кількох приголосних, після наголосу один із них відходить до попереднього складу, решта до наступного. Наприклад, у слові «масло» два приголосних «с» та «л» ми розділяємо і відносимо один до наголошеного складу, інший до наступного ненаголошеного. Правило четверте. Якщо після ненаголошеного складу стоїть кілька приголосних, то всі вони відходять до наступного. Сестра, простежити. Слова потрібно вміти ділити на склади для того, щоб правильно їх переносити. Для цього я вам це й розповіла. А тепер перейдімо до правил переносу слів. Я розповім вам найосновніші. Їх небагато і вони не складні. Перше. Не можна залишати одну букву у попередньому рядку чи переносити її у наступний. Друге. Не можна розривати буквосполучення дж, дз, якщо вони позначають один звук. Третє. Не можна розривати буквосполучення й о, м'який знак О. І четверте. Скорочення завжди залишаються з тими словами, яких вони стосуються. Це все пишеться на одному рядку. Більше про правила переносу я розповідала у іншому відео, що є на моєму каналі. Я залишу на нього посилання у описі. Тож, якщо вам цікава ця тема, переходьте та ознайомлюйтесь. А сьогоднішню тему я розкрила вам повністю, тож час виконувати вправи. Якщо ви не все зрозуміли, передивіться відео ще раз. Уважно прослухайте. А ще краще, запишіть основне на листочок. Тоді, я впевнена, ви гарно вивчите цю тему і з легкістю справитеся з вправами. Вправа перша. Дайте відповіді на запитання. Ставте відео на паузу та виконуйте. Повертайтеся, щоб перевірити.
Перевірте себе. Вправа друга. Поділіть виділені слова у приказках на склади. Підкресліть відкриті склади. Перевірте себе. На цьому все. Урок завершено. Я говорю вам дякую за перегляд і чекатиму вас на наступних уроках. До зустрічі!